Доброго дня! Я майстер виробничого навчання Кіриченко Ольга Миколаївна. Сьогодні покажу вам майстер-клас по приготуванню десерту Павлова. Павлова – це десерт з ніжною меренгою, зі свіжими фруктами та ніжним кремом. Його зазвичай подають, декоруючи кремом та свіжими фруктами. Цей десерт дуже ніжний та гармонійно поєднує смаки. Починаю свою роботу з приготування меренги. Для приготування меренги нам потрібні яєчні білки, цукор, цукрова пудра та лимонна кислота. Білки змішуємо з цукром та ставимо на парову баню, доки цукор не розтане. Коли цукор розтав, знімаємо з плити та переливаємо в кухонний комбайн. Додаємо лимонну кислоту та за допомогою кухонного комбайна збиваємо. Коли меренга збита до густих та стійких піків, додаємо цукрову пудру та продовжуємо збивати ще пару хвилин. Готову меренгу перекладаємо до кондитерського мішка та за допомогою кондитерської насадки відсаджуємо на пергамент у вигляді гніздечка.
Ставимо в попередньо розігріту духовку на дев'яносто градусів на дві години. Поки меренга випікається, готуємо крем-чіз. Для його приготування нам потрібні вершковий сир, цукрова пудра та вершки тридцять три — тридцять п'ять відсотків жирності. Для його приготування з'єднуємо всі інгредієнти та за допомогою кухонного комбайна збиваємо до однорідної консистенції. Для гармонії смаку десерт Павлова поєднується з різними фруктами. В нас сьогодні начинка буде з мандарин та з ківі. Для цього фрукти ріжемо кубиком. Всередину охолодженого гніздечка з меренги викладаю фрукти та за допомогою кондитерського мішка та насадки відсаджую крем-чіз. Поверхню десерту прикрашую свіжими фруктами, які входять до начинки.
Десерт Павлова готовий. Смачного! Дякую за увагу!